Доброго дня! І ми з України. Українці ми. І я цим пишаюся. Дорогенькі мої, мої дорогенькі, у нас сьогодні була бурхлива ніч. Ой, це Київщина, Бучанський район. Бучанський район. Ну, новини, мабуть, же ж всі ж дивляться. Фігачили ж Київ, і Київщину тут, і ще, і не пам'ятаю ще яку область там. То в три години трішки будинок у нас здригався. Тому, надивившись новин, і в мене вже навіть розболілась голова, як рекомендував лікар, пішла знімати відео, тому що навіть і тиск піднявся. Це ж надивишся. Ну, звичайно, ми ж всі ж пере... переживаємо, звичайно. Але нічого, нічого. Вистоїмо, хлопці наші працюють гарно. Молодці. І ми їм за це дякуємо, що вони майже все збивають. Тому що оці шахеди, ну, цілий ансамбль був у нас ракет. І я слухала і балістичні, і, і кінжали, і, і шахіди, і все, що, мабуть, весь арсенал російський вони сьогодні фігачили. То дякуємо все-таки хлопцям, що <clears throat> майже все збивають. Це у нас гравілат, мої дорогенькі, показує гравілат. Ну, у мене там в попередньому відео є. Бачите, яка це красотінь. Якщо воно квітне все разом, квітне, якщо разом отак все стоїть, то я вам скажу, ці кущики квітнуть два місяці. Квіточка одна за одною. І розквітла квіточка, вона ж довгенько стоїть. Бачите? Я вам скажу, що е, ну, це такий простий сорт. Я вже показувала, у мене там відео, я жіночкою помінялася на... Хто в попередньому відео є, я помінялася на примулку, так? Цей кущ я купувала сто двадцять гривень, тому що, ну, у мене тут, і як оказалось, бачите, який маленький кущик, всього три цвітоноса. Вже відквітає, а оце повний, повна квіточка такого кольору. Бачите, тут теж маленький кущик. Я думала, що воно у мене зовсім не, не виживе тут. Ні, вижило три цвітоноса. Тому і купила отакий кущ. Ну, я помінялася, продала, е, продала їй один, е, один сорт квітів, а вона, ну, стоїть отакий кущ сто двадцять гривень. І ще ж теж Приобрела, як говориться, отакого кольору. сімдесят гривень кущик, бачите, посадила вже, але оце квіти такі, такі більш красненькі, як же вам так показати? Тут же ж, ой, мама дорогая, мама дорогая, бачите, отакого кольору, такого рожевого. Такий кущик теж сюди посадила. І я вам скажу, коли воно квітне одне з одним, то воно дуже-дуже гарно. Ну, а це така жовтенька у мене, вона і не махрова, і не проста, тому що тут ось проста, бачите, як квіти, кромашка. А тут щось трошки є таке, наче махрове, так? То це я в прошлому році купила, ну, вже, бачите, маса наросла. В прошлому році купила цю жовтеньку, ну, наросла вже. Один корінець купила, один. Бачите, але перезимувала і вже наросла. То я вам скажу, коли воно все разом, воно дуже-дуже гарно. Різні кольори, то воно дуже-дуже гарно, мої дорогенькі. Простий гравілат, ну я вам скажу, він і простий, і не простий, тому що він же махровий. Тому що застій води він все-таки не любить. Ну, оця красненька така проста, то вона, але дуже гарно. У мене був отакого червоного кольору, отакий махровий. Отакий махровий був отакого червоного кольору. Два роки назад я його купувала, продавала жіночка із доращування. Оце в неї я ж теж брала оці кущі, так? І вона з доращування продавала, і він у мене не перезимував. Дуже гарний кущ. Отакий великий я брала, такого махрового кольору, тільки махрового, так, але червоного такого гарного кольору. І він у мене не перезимував. І коли я брала у неї оце ці, бачите, то вона казала, що він у неї теж не перезимував. Той рік, коли я в неї брала. Зиму він не пережив, тому що була голландські, голландська посадка, і, значить, для нашої зони він не підійшов. А що я вам хочу показати, мої дорогесенькі? І ще ж показати, що я вам хочу. Анемона Дубравная флореплена. Оце цей кущик, зараз, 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 так якось стану. Ось, бачите, який кущ, який кущ і які квіти. Оце цей кущ я помінялася жіночкою, вона його везла до Києва продавати сто п'ятдесят гривень. Я вам скажу, для цього куща це зовсім дешево. Хто дивиться в інтернеті, тому що ви ж знаєте, продають один корінець одною квіточкою. А це такий великий кущ, вона продає квіти тільки в Києві, ніякими розсилками по інтернету і все-таки вона не займається, в неї є своя клієнтура. І я до неї ходила додому і оце забрала оцей кущ, тому що у мене він є, ось мої гейхерки, потім вам зніму. У мене він є, ось він у мене, <laughs> бачите, ось він у мене, одна тільки квіточка. Оце був один кущик, я його в прошлому році розділила, два маленьких стало.
От, і оце тільки один цвітонос. Наростає, я вам скажу, не дуже, не дуже, тому що отой кущ, вона мені розповідала білий, бачите, там, що цьому кущу третій рік. От вона купила кущ, розділила по одному корінцю, наращувала, а тепер оце на третій рік, оце вона продавала вже такі кущі. Третій рік, ну, а у мене тільки другий. Ну, я вам скажу, що він не любить анемона, оця вона не любить застій води. От не любить вона застій води, це для неї губительно. Якщо вона, а в цьому році у нас було, вода стояла, то я вам скажу, як вона і вижила, я не знаю. Навіть не знаю. Ще у мене є, зараз вам покажу ще один. Це такий низькоросла анемона, махрова, низькоросла, десять сантиметрів кущики, бачите, десять сантиметрів. Називається гібридна Поліш Стар, але я вам скажу, вона навіть вона пережила краще, чим оця. Бачите, яка квітка? Вона така світла, світло-рожева, біла з такими крапленнями світло-рожевими. Але бачите, яка квіточка і кругом зелені листочки, правда? Яка красотень, яка красотень. Ця перезимувала краще, чим оце, оця. Бачите, який кущик уже наріс. Це ж теж третій рік я з одного кущика вже розділила на двоє. Це не буде ще квітнути, я бачу, а можливо, ні. А оце тут я вам скажу, зараз покажу, мої дорогенькі, бачите, чотири ось буде, ось, ось уже оця квітна красота. Дивіться, яка гарна квітка. Це ж тільки-тільки починає. І ось, і ось буде, бачите. Мені подобається, що вона квіточка в зелених оцих листочках. Красота, красота. І оця краще пережила потоп мій, потоп, бачите, чим оце. Тут тільки один цвітонос. Але я вам скажу, мої дорогенькі, ну це бордюрна вона так називається, правда? Якщо її це ж хочу розвести, і бачите, третій рік оце тільки, третій рік. І купувала я її дорого. Вона дорога квіточка, але коли бордюр, і коли повно буде розквітне, я вам тоді покажу, мої дорогенькі. Це взагалі красота, така бордюрна анемонка. І я вам скажу, тут будуть ехінацейки ще квітнути. Я вам скажу, коли воно так все гарно квітне одне за одним. По-перше, воно квітне довго. Бачите, різні кольори. Так, і ще там анемонка буде. Це я просто її там посадила, бо в мене було місце. Коли мої лілейники відквітнуть, я їх звідси приберу, то буду розсаджувати. І воно одне за одним різні кольори, і воно дуже-дуже гарно. Так що, мої дорогенькі, анемони. Анемонка така дуже гарний цей кущ, дуже-дуже гарний. Мені дуже дубравна флора плена.
Флора плена. Отака. Ну, а це взагалі. А це взагалі Поліш Стар, це взагалі. Це взагалі. Правда? Це взагалі. Це взагалі. Ще ж низькоросла. Бачите, коли розквітне, то я ж кажу, я вам потім, мої дорогесенькі, все вам потім зніму. Доквітають уже зовсім примули, вже зовсім доквітають, бачите. Навіть отаке страшненьке стоїть уже. Ну, ще, ще доквітають, але вже засохли квіточки. Ну, це взагалі теж гарно. Буду розділяти. Все буду, тому що там уже в дитсадку все розділила, а потім буду розділяти оце, що тут. Відквітнуть і буду садити по одному корінцю. Отакі мої дорогенькі. Бачите, надивилась цих новин. Звичайно, як усі нормальні люди, живуть і не подобається їм, щоб отак нас за не за що фігачили. Розболілась голова, піднявся тиск. Але ж, як казав лікар, треба думати про хороше. Тому взяла камеру, пішла знімати квіти. І зараз поп'ю кави і буду працювати. І буду працювати, тому що дещо мені ще треба посадити. Тому, мої дорогенькі, садіть квіти, насолоджуйтесь, відволікайтесь, тому що для дорослих людей це дуже важливо, треба чим займатися, щоб не думати про щось інше, старатися не думати, або не думати дуже-дуже, тому що, звичайно, і тиск, і все. Квіти – це радість, це насолода, тому вирощуйтесь, насолоджуйтесь, живіть, тому що жити ми повинні. Всім вам здоров'ячка, добра, нашим хлопцям перемоги і нам теж. Дякуємо їм за кожен день, за кожну ніч, за кожну годинку, яку вони нам дарують, дарують нам життя, віддаючи своє. Про це ми повинні пам'ятати завжди.